ПСАЛОМ 29. Про оновлення оселі після щирого каяття. Прославляю Тебе, Господи, що не допустив ганьби. Вороги ой не потішаться, сам ведеш сліпих з пітьми. Я звертаюся, Зцілителе, з пекла виведи моє життя, визволи з облуд, Спасителе, підніми з завалів укриття. У могилі розвоплочення забуття стежок земних, усвідомлю заохочення співчуваючих святих. Розгнівився і помилував, вечір – сльози, ранок – спів. В радість співжиття нового ти весь світ благословив. Я хитаюся зневірою, коли вірую, живу. Розгортається офірою в війнах виголос жалю. У безлюдді сумно Господу, у взаємності прохід. Дух предвічний і пречистий з нами йде в новий похід. Славлю, плачу, виголошую, з пекла виведи, спаси, в світ земний добро запрошую, в душу спокій принеси. Плач зміни на радість серця, в світло правди одягни. Вияв, Боже, милосердя, будь зі мною назавжди.